Мене звати Дурова Ірина. Я учениця дев'ятого А класу Заставнівського опорного З З С О перших-третіх ступенів. Сьогодні я розповім про свою наукову роботу під назвою «Захист прав дітей у соцмережах та інтернеті». Керівник, е, вчитель правознавства та історії Лахман Віра Василівна. Зміст роботи: вступ, перший та другий розділи, висновок та список е, використаної літератури. Актуальність теми полягає в тому, що зараз інтернет став не тільки розвагою, а й способом самовираження, спілкування та е, розвитку особистості. Інтернет-технології стали природньою складовою життя сучасних підлітків та молоді. Самостійне пізнавання інформаційного світу дозволяє розширити коло інтересів дитини і сприяє її додатковій освіті, але разом з цим збільшилися ризики стати жертвою злочину. Варто зауважити, що підлітки та молодь одні з найбільш вразливих і піддатливих до різного роду негативних ситуацій верств населення. Їм властива нездатність до відповідального мислення, пропагування антисоціальної поведінки, відсутність власних суджень, стереотипи, нав'язані рекламою, нефільтрований контент інтернету та інше. В основному виділено вісім видів кібербулінгу. Перше. Перепалки або флемінг – це обмін кількома гнівними повідомленнями між, між двома або більше учасниками. Друге. Нападки, постійні виснажливі атаки. Це постійні е, телефонні дзвінки, сотні повідомлень в сторону жертви. Е, третє. Обмовлення, зведення наклепу. Це розповсюдження неправдивої, принизливої інформації про жертву. Може бути, може проявлятися в фото, відео, піснях чи повідомленнях. Четверте. Самозванство, втілення в певну особу. Переслідувач позиціонує себе як жертву, використовуючи пароль до аккаунту в соцмережах. П'яте. Ошуканство, видурювання конфіденційної інформації та її розповсюдження. Шосте. Відчуження, ізоляція. Проявляється в довгому ігноруванні повідомлень чи електронних листів, списку небажаних друзів чи небажаної пошти. Сьоме. Кіберпереслідування. Анонімні вистежування з метою подальших злочинних дій. Восьме. Хеппі снайпінг. Відеоролики з метою ґвалтування чи його імітації. На мою думку, з боку держави необхідна реалізація наступних заходів: активізація діяльності компетентних органів державної влади, пропаганда правових знань підлітків, комплексна робота педагогічних працівників, батьків, учнів, громади, навчання неповнолітніх соціальним правилам взаємодії, комунікації тренінгів, підвищення рівня профілактичної роботи.
Приведемо також приклади загальних заходів для зниження віктимності дітей, які мають виконати батьки та педагоги. Роз'яснення батькам, що їхня поведінка є головним зразком та авторитетом для дитини. Догляд за нормальним розвитком дитини з метою раннього виявлення психічних чи фізичних вад. Правильне загальне та статеве виховання, формування культури спілкування. Прищеплення дитині навичок поведінки у нестандартних, у тому числі віктимогенних ситуаціях. Закладення основ правових знань. Підліткам потрібно розуміти, що інтернет не найбезпечніше місце, місце і дотримуватись певних правил, бути обережним з особистою інформацією, використовувати паролі, зробити спілкування у соціальних мережах безпечним, не використовувати безкоштовного публічного Wi-Fi, не вірити рекламі в електронній пошті, уникати ігрових афер та не розмовляти з незнайомими у чатах. Правове регулювання доступу молоді до інформації негативного характеру здійснює Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі. Дякую за увагу.